Останній тиждень зими, а в багатьох будинках Кривого Рогу батареї так і залишаються холодними. Люди місяцями живуть у холодних квартирах, сплачуючи чималі суми за опалення, якого фактично немає. Державній АТ «Криворізька теплоцентраль». І хоча міська влада отримує безліч скарг, вона не може вплинути на ситуацію. Адже за законом ремонт тепломереж – відповідальність підприємства, якому вони належать. Місто не має права витрачати кошти місцевого бюджету на їхнє оновлення, адже це було порушенням бюджетного кодексу, порушенням закону.
Ну, давайте скажемо так, з однієї сторони так, це нецільове використання бюджетних коштів, тому що бюджетні кошти міста не можуть бути направлені на ремонт або відновлення обладнання, там, мереж і всього іншого, яке їм не належить. Це абсолютно буде порушення бюджетного кодексу. Тому ситуація в Кривому Розі, вона доведена до абсурда. І в першу чергу відповідальність повністю за все, що відбувається в місті, лежить на НАК «Нафтогаз України».
Тим часом містяни живуть в квартирах з температурою 10-12 градусів, з холодними батареями, при цьому постійно зростаючими платіжками. Мешканці неодноразово зверталися до державної теплоцентралі зі скаргами, але жодних змін так і не відбувається. Люди змушені обігріватись електроприладами і платити фактично подвійний тариф за електрику та за опалення, якого немає.
Нарахування є, опалення типу є, один радіатор з квартири ледь-ледь гріє там 20-23 градуси. В квартирі, як правило, 14-13 градусів, це з учетом, що кожну ніч працює камін, дуйка. Збирали підписи, їздила я особисто в теплоцентраль, зустрічалася з начальником тепломережі по технічним роботам. Він сказав, що від нього це все нічого не залежить, так як наша лінія знаходиться на аварійній типу лінії. Чекайте, чекайте, але я в нього була вже 1,5 місяці назад.
Проблема в Кривому Розі з опаленням у абонентів АТ «Криворізька теплоцентраль» була давно. Ще у 2019 році місто просило передати її до структур міста, комунальних підприємств. Однак теплоцентраль передали до структури НАК «Нафтогаз». Тоді це рішення виглядало логічним. «Нафтогаз Україна» – надприбуткове підприємство. Компанія сплачує величезні податки, тож має можливості для модернізації мереж та самої теплоцентралі.
Дійсно, якщо говорити за Криворізьку ТЕЦ, то там до 2018-2019 років вона належала державі. Це була державна ТЕЦ. В цій ситуації, коли було прийнято рішення про передачу ТЕЦ НАК «Нафтогазу», це виглядало логічно, тому що Вертикально інтегрована компанія НАК «Нафтогаз України», яка має власний видобуток газу, власний збут газу, буде одночасно продавати і тепло, маючи величезні кошти і отримуючи величезні надприбутки від того, що вона продає газ.
Та на практиці все виявилося інакше. Криворізька теплоцентраль, підпорядкована НАК «Нафтогаз України», для свого розвитку, підвищення якості послуг не зробила нічого. Мережі занепали, вони просто знищені, а споживачі отримали чергові проблеми замість якісного теплопостачання. При цьому відповідальні особи, керівництво державної теплоцентралі уникають відповідальності і відмахуються від споживачів послуг, від власних абонентів. Не впливають на державну теплоцентраль ані мітинги людей, ані нарікання з боку міської влади. Чи зміниться ситуація до кінця опалювального сезону і чи отримають люди тепло в оселях цього року, поки що це питання залишається відкритим. Зараз же абоненти АТ «Криворізька теплоцентраль», яка підпорядковується НАК «Нафтогазу», мерзнуть і сплачують тисячі гривень за температуру плюс 10. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.